Ми маємо представництво від понад 15 областей України. В тому хочу відзначити, що є представники з Донецької області. Це дуже для нас важливо, дійсно, що вони знаходяться саме в строю і мають можливість брати участь у змаганнях. Представлені усі версії по кікбоксингу, але саме у Кубку України то він виключно для дорослих. Всеукраїнський турнір – це вже для молодшої вікової категорії, кому менше 18 років.
Кікбоксинг WAKO дуже популярний в нашій країні, тому що нещодавно пройшли змагання першого рангу, а саме всесвітні спортивні ігри в Ченду в Китаї, і наші спортсмени показали дуже впевнені перемоги і дуже гарний результат, що свідчить про те, що рівень цього спорту досить високий в нашій країні і досить великі перспективи він має щодо розвитку. Шалена атмосфера, тому що тут дійсно енергетика б'є через край. Б'є через край, ці хлопці, дівчата, вони дисципліновані, вони загартовані, вони готові до викликів, вони готові, в тому числі це є як фактично підготовка фізична. Якщо потрібно буде стати у лави Збройних сил, ви знаєте, що багато спортсменів беруть зброю і готові захищати свою батьківщину. Тому це дуже важливо, а саме за рахунок того, що спорт, перш за все, він виховує дисципліну.